Тепер ми візьмемо тільки небагато. І тут візьмемо трошки.
Добрий день. Тобі подобається малювати? Да. А що ти малюєш, розкажи?
Природу.
Природу? Це хмарки, так? Да? Як сьогодні в Житомирі? Да. Добре.
Малюнок зараз. І оце взагалі у нас витвір мистецтва.
Так.
Ми вважаємо. Дуже цікаво.
Дуже яскраво.
Да, дуже яскраво.
Молодець, тебе гарно виходить.
У нас буде таке жовте-жовте, світити нам буде, так?
Мені дуже подобається цей колір.
Сонечко розфарбувати.
Дивись, скільки тут твоїх шкарпеток. Клас!
Давай, іди до мене. Іди, давай. Обережно. Будемо. Молодець. Молодець.
Давай, вішаємо.
Прошу, будь ласка, вибирайте, да, звичайно.
Як сонечко.
Як сонечко.
Діти, сонячні колір.
Сбудется все то, о чем мечтаешь, это точно стоит только загадать. Если мы все вместе за руки возьмемся дружно, нам не смогут помешать. Пусть на всей планете солнце людям ярко светит, всем, кто дружбой дорожит. Пусть все города далекие и континенты радуга соединит. Ярким краскам радуги очень-очень рады мы, очень-очень.
Ми сьогодні з вами зустрічаємось 21 березня. Це Міжнародний день дітей з синдромом і людей з синдромом Дауна, коли весь світ проводить акцію Lots of Socks, яка покликана привернути увагу до людей з синдромом Дауна, допомогти їм. Я думаю, що саме за рахунок того, що ми звертаємо увагу на не таких, як ми, ми намагаємося допомогти тому, хто знаходиться поруч і потребує нашої допомоги, ми робимо наш світ добрішим і гуманнішим. Дуже важливо системний підхід до виховання всіх дітей з особливими освітніми потребами, коли школа вже адаптує програму навчальну, надає додаткові послуги безпосередньо в школі. Для цього працює команда психолого-педагогічної підтримки в школі, яка містить і ставку асистента вчителя, а також з наступного навчального року я впевнена, що вже і наші школи будуть мати і можливість запрошувати на роботу і асистента дитини, якщо такий буде потребувати допомоги дитині в соціально-побутових питаннях під час знаходження в школі. І такий комплексний підхід до вирішення проблем дітей з особливими освітніми потребами допоможе нам зробити процес навчання дійсно ефективним.